Під час засідання виконкому Шосткинської міськради розглядали необхідність підвищення тарифів на центральне водопостачання та водовідведення. З цим до міськвиконкому звернулись чотири комунальні підприємства громади. Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
До виконавчого комітету звернулися чотири надавачі послуг. Це наше міське підприємство КП «ВОВКГ», КП «Господар Ковтунова», КП «Добробут 2018» і ОСББ «Оберіг 17». Це підприємства, які обслуговують водопостачання у селищі Вороніж.
Так, тариф на централізоване водопостачання Шосткинського водоканалу наразі складає 13 гривень 90 копійок, на водовідведення – 19 гривень 20 копійок. За словами Дар'ї Гребенюк, востаннє тарифи для водоканалу міста переглядались у лютому 2022 року.
Підприємство розрахувало новий тариф, централізоване водопостачання 36,95 і водовідведення 43,91. Зростання по воді в 2,6 рази, по водовідведенню в 2,3 рази. Основними чинниками є це вартість енергоресурсів, а також паливно-мастильних матеріалів, зростання рівня мінімальної заробітної плати, зменшення обсягів реалізації промислової продукції. Також, відповідно чинного законодавства, підприємство заклало в свої розрахункові тарифи вартість придбання, встановлення побудинкових лічильників обліку води.
Директор Шосткинського водоканалу Олександр Міхньов пояснив, навіщо у тариф заклали ще й вартість придбання та встановлення побудинкових лічильників води. Ця сума у тарифі складає майже 10%.
Закон про лічильники ще діє з 2017 року, але він у нас не прийнятий. І ці лічильники, згідно нових правил і змін до 869 постанови формування тарифів, вони вже мають заноситися в тарифи. Було сказано, що у нас тарифи приймалися в лютому 2022 року, але вони не приймалися, вони коригувалися. Приймалися вони в 2021 році, і вони були прийняті, здається, на 20% від наших розрахунків.
Напередодні засідання виконкому відбулось засідання громадської ради. Під час нього було запропоновано підвищити тариф не більше ніж на 100% і зробити зростання поступовим з 1 квітня та з 1 жовтня. Своєю чергою міський голова Микола Нога запропонував перенести ухвалення рішення про підвищення тарифу стосовно водопостачання та водовідведення на наступне засідання.
Я пропоную цей тариф перенести на слідуюче засідання, більш глибоко вивчити, а потім будемо приймати рішення.
Ми розробили тариф і розробили структуру і наше бачення, що ми маємо робити для того, щоб було стале водопостачання і водовідведення в місті. Це ми бачимо так. А якщо приймається інший тариф, то треба і міняти структуру.
Хорошо.
Це вже бачення буде ваше, членів виконкому, що робити водоканалу для того, щоб...
Ну, не тільки.
Тобто ви нам маєте сказати, що ми маємо не робити. Не платити електроенергію, заробітну плату, податки Паливно-мастильні матеріали і так далі.
Далі говорили про тарифи на вивіз побутових відходів. З цього приводу свої розрахунки до міськвиконкому надали два комунальні підприємства – «Благоустрій 2019» селища Вороніж та «Господар» села Ковтунового. Діючі тарифи цих організацій озвучила Дар'я Гребенюк.
Благоустрій 2019. Діючий тариф на сьогодні на одного мешканця складає 17 гривень 70 копійок. Відповідний тариф був встановлений для підприємства з 1 лютого 2023 року. Розрахунковий тариф підприємства становить 23 гривні 30 копійок на одного мешканця. Відсоток зростання 31.
Діючий тариф у комунального підприємства «Господар» складає 11 гривень щомісяця на людину. Його узгоджували ще у 2020 році. Зараз же пропонують збільшити тариф удвічі. Стосовно комунального підприємства «Благоустрій 2019» попередній тариф затверджувався рік тому.
У зв'язку з підняттям мінімальної зарплати, в зв'язку з подорожанням запчастин для автомобілів, в зв'язку з паливом, ціною на паливо, просимо підвисити тариф.
Що ви проти?
Міський голова не підтримав подані підприємствами розрахунки та запропонував встановити тарифи менші, ніж вони пропонують.
Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання.
У підсумку члени виконкому проголосували за підвищення вартості послуг на 20% для обох підприємств.
Можливо, ми підемо, але не на 31%. Давайте домовимось 20%, а потім будемо дивитися далі.